Закривала я декілька днів назад сік томатний. Хочу спробувати, я вже випила стакан, а потім згадала, давай я покажу. Хочу спробувати, чи він, чи так далі закривати, чи міняти рецепт. Дивіться, він осадку не має. Дивіться, який густенький. О, бачите? Оце такий сік виходить. Ну, це, бачите, з сортових помідорок. От, я показувала, що я вирвала в теплиці помідорки, зробила сочок. Дуже легко він робиться. Я збила в термоміксі, але можна блендером. Просто, що в термоміксі не треба різати. Накидала, накидала, збила. А блендером, то видно, треба трошки порізати їх, щоб легше збивалося. Збила, збила так, що тут не було що протирати, але ж протерла через те сито. Дуже добре е, перетирати цим, е, як кажуть, половник, як по-українськи, не знаю. <laughs> От, то це. Я їм протираю, то так легко-легко виходить і дуже бистренько. От. Там тільки шкірочки, капелючка, тому що вони збиваються, і насіння, а все інше йде сюди. Сік вийшов дуже смачний, попробувала. Прямо дуже-дуже-дуже. Дивіться, якби був би із гібридних помідор, ця банка була б як помита, бачите? А це густий сік. Зараз я вам таку покажу. Дивіться, бачите, який він густенький. І дуже смачний. Я сюди нічого не додавала. Через що я відкрила? Для того, щоб попробувати, чи треба щось додавати, чи сіль, чи перець, чи цукор, як люди додають. Ні, нічого не треба додавати. Видно такі помідори. Це сортові помідорки, хоч вони такі невеличкі, коктейльні там в основному були. От. Е, не треба нічого додавати, натуральний сік виходить. Я вторік теж так само закривала. І це, думаю, попробую. Якщо так нормально, подобається мені, він постояв у холодильнику трошки, подобається мені, значить, буду далі закривати. Дуже легко. Кажу, перетерла, прокип'ятила, зразу піну не збирала, а потім е, вже, як воно більш прокип'ятилося, зібрала так трошки піни було, ще прокип'ятилось, простерилізувала в ковшику кришки, банку, е, така в мене є горловинка, щоб наливати, типа лійка така, ну, щоб не розливалось по банці. І все. І вийшов отакий дуже смачний сочок. Так що можна так робити. А якщо додавати туди цукор, то що то вже за сік такий буде. От, сіль, може хтось і любить сольоний, а це якраз, якраз, якраз таке добреньке. Отаке. Так що закривайте. Натуральний.
І виходить тоді дуже добре, ну прямо дуже добрий. Нічого більше не додаю я, абсолютно. Торік я багато закрила, закриваю все в такі баночки невеличкі. От, і щоб попити за один раз, ну за два. Бо ж цілу банку зразу не вип'єш, знаєте, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Таке всім гарного, гарного вечора, мирної ночі і всім всього самого найкращого. Працюємо, тому що літо, треба працювати. Зимою воно як знайдеться, знаєте. Всім всього найкращого.